Мережуки. Місія «Безпечний інтернет». Лукаш Войтасік. Розділ шостий. Система штучного інтелекту. Діяльність мережахів не залишилася непоміченою для користувачів мережі, ЗМІ та поліції по всьому світу. Все частіше на зміну захвату від можливостей інтернету приходили переживання за власну безпеку. Врешті цим питанням зайнялася Рада безпеки мережі, тобто п'ятнадцять висококласних учених, чоловіків та жінок з усього світу, які працювали у Центрі світової безпеки. Шановні пані та панове, у мережі шириться все більше зла, важко встановити його джерело, але це виглядає як організована злочинність, якій ми маємо протистояти, почала промову очільниця Ради. У залі піднявся галас. Кожному було що сказати. Усі хотіли висловити свою думку та поділитися ідеєю. Тихіше, будь ласка, безпека в інтернеті – це архіважливе питання. Я оголошую надзвичайний стан. Ніхто з нас не вийде з цієї зали, поки ми не знайдемо спосіб, як вирішити кризу, що наростає. Наші наради суворо засекречені, оголосила очільниця Ради безпеки мережі. На дверях і вікнах зали засідань опустилися важкі сталеві ролети. Зала перетворилася на бункер, що перебував під пильною охороною. Зі стільниць повисувалися монітори та клавіатури. Науковці охоче взялися за роботу. Через одинадцять днів ролети на вікнах підняли. До зали знову полилося денне світло. Усі всередині були помітно виснажені, але щасливі. Фахівці вітали одне одного, потискали руки, обіймалися. Очільниця Ради безпеки мережі почала свою промову. Це особливий день в історії Центру світової безпеки, а також для всіх людей на нашій планеті. Завдяки вашим зусиллям і співпраці нам вдалося запрограмувати наш головний сервер так, щоб якнайшвидше знайти джерело зла в інтернеті та подолати його. Ми раз і назавжди позбудемося брехні та ненависті в мережі. Очільниця ради натиснула кнопку на пульті. Два великі екрани на стіні та всі монітори в залі почали блимати, аж поки на них не з'явився величезний знак нескінченності. Ми створили більше, ніж програму. Ми створили систему штучного інтелекту, урочисто оголосила очільниця. Система штучного інтелекту, або скорочено СШІ, одразу взялася до роботи. Вона ретельно прочісувала інтернет, сайт за сайтом, сервіс за сервісом, профіль за профілем.
СШІ була дедалі ближче до відкриття джерела зла в інтернеті. Урешті вона натрапила на слід мережахів. Через кілька днів система штучного інтелекту дібралася до їхньої штаб-квартири і нишком відключила мережахам інтернет. Чисте зло знову був ув'язнений у своїй темній кімнаті і скаженів від гніву. Мережахи працювали вдень і вночі, поки нарешті не знайшли спосіб повернутися до мережі. Тоді вони спрямували всі свої сили на знищення системи штучного інтелекту. СШІ довелося покинути головний сервер Центру світової безпеки і сховатися в лабіринті інтернет-з'єднань, щоби відновити сили, покращити свій двійковий код і підготуватися до нової атаки. Боротьба системи штучного інтелекту з чистим злом і мережахами тривала роками. Мережахи вербували до співпраці злочинців, людей без моралі, совісті та поваги до інших. Виявилося, що їх, на жаль, більше, ніж можна було очікувати. Чисте зло черпав енергію з їхнього бажання завдавати кривди іншим і снував плани свого тотального панування в інтернеті. На щастя, на боці добра стало ще більше людей. Науковці, програмісти, юристи, поліція, працівники різних компаній, установ та організацій. Але перш за все просто багато звичайних інтернет-користувачів, які не стали миритися з порушенням закону та знущаннями над іншими людьми. Завдяки їм система штучного інтелекту увесь час була на крок попереду. Щоб уникнути атак чистого зла, СШІ подорожувала кабелями по всьому світу, зупиняючись лише в добре захищених комп'ютерах. Останнім місцем перебування системи штучного інтелекту був сервер Державної академії робототехніки у Варшаві.